Зая, прокидайся, почалося. Я почув оцей перший приход в Калинівку. Спакував дітей. Прийшлось допаковувати речі, забирати собаку, кота. <laughs> Ми з побратимчиком лежали в траншеї. Ми так подивилися друг на друга. Попрощалися. Не було там все життя там перед очима. Ні. Перша думка була, що було не подорожувати, а друга мисль, нащо були ті садики, що було тих дітей на руках не носити зранку до вечора. І хто там зве Бога, там, ранені хлопці звуть маму або дружину. Я не можу уявити ту кількість мін, яка в нас летіла. З інтервалом 10-15 хвилин, по 5-10 прильотів, 3 доби цілодобово. Боцман у мене сержант з бару, хлопчина. Він вмудрився кинути гранату і вкрасти в них пулемет. Лев і Хан, цих два хлопчини, цих два героя моїх, це з кулеметного взводу, вели нас 8 кілометрів і вдвох відсікали наступаючу піхоту. Перше бажання було, як сказати правду так дружині і батькам, що я був <laughs> там. То я сказав, що ми на ученнях в Западній Україні. <laughs> Вони настільки нищі, що вони побачили піксельний рюкзак на 45 літрів. Ти посмотри, що вони кушають. Ти посмотри, хахли офігели. То поки вони рилися, ми зарядилися, гранатку накормили. У мене дві дочки, і краще мені лягти там, чим прийдуть кацапи сюди. А після Ірпеня і Бучі стало ясно, що там людського ж нема нічого. То, що ми не будемо жити, як раніше, це точно. Будемо жити краще. Дружина була на зміні, я з дітьми вдома. Збиралися, до речі, на похорон, товариш у нас помер. На 9 я мав її забрати машиною, а вона мені всім дзвонить. Зая, прокидайся, почалося.
Я як зараз пам'ятаю, я вийшов на двір. Телевізор я не вмикав навіть. Вийшов, і я живу за Стрижавкою. І я чув, я його добре почув. Тоді мій знайомий там загинув, Саша Соя. Разом колись працювали. Ну, паніки не було, мабуть. Почали думати, що робити. Ну, однозначно, що треба їхати в воєнкомат. Я позвонив в воєнкомат і кажу, питаю, це вже десь 9 година ранку, є наказ на мобілізацію? Каже, ні, поки що нема. Спакував дітей, тому що в мене дружина держслужбовець, вона точно нікуди не поїде, виконує далі функції. Спакував дітей, посадив, завіз в село в Козятинський район, повернувся. Прийшлось допаковувати речі, забирати собаку, кота, <laughs> їхати другий раз. Вже там переночував і 25 лютого рано, у 8 ранку я вже був у воєнкоматі. Я перших 2 місяці війни служив тут, у Вінниці. Ну, хлопцями вже почали писати рапорта на передок, тому що вроді всі патріоти, всі прийшли захищати і сидять в тилу, знаєте, для мужчини це воно теж якось. Хоча мені потім сказали, що я ідіот. <laughs> Писав рапорта на перевод, просився на передову. В квітні рапорт підписали, почали формувати батальйон. І, виходить, всіх бажаючих, хто рвався, не тільки це Вінниця, з кожного районного воєнкомату туди повідправляли хлопців, хто був початково призваний. Ну, вийшло, пів батальйону перевелися вже мобілізовані, і пів батальйону мобілізували прямо туди. Це десь середина квітня була. Проходило там бойове злагодження. І вже 13 травня ми заїхали в Донецьку область.
А ви раніше були в Донецькій області?
М?
Раніше були там?
Ні, ніколи. Ніколи. Знаєте, взагалі, в мене перша в критичний момент <laughs> кажуть, що там все життя перед очима, да, проходить. От там у нас був такий епізод, ми з побратимчиком лежали в траншеї, і коли авіація кинула касети, а вони, знаєте, так жух, жух, ближче, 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 ближче. А ми так, він ще тікав, загубив каску, ми з ним в окопі, він мене потім раненого виводив. Ото віддільна історія.
<laughs> Ми так подивилися друг на друга. Попрощалися. І знаєте, я казав, не було там все життя там перед очима, ні. Перша думка була, що було не подорожувати, кому ти вкалував на двох-трьох роботах все життя. Ну, і смисл, чим воно закінчилось. А друга мисль, нащо були ті садики, що було тих дітей на руках не носити зранку до вечора. Ну, це я забіг наперед, вибачте. Це про те, що там, і хто там зве Бога, там, ранені хлопці звуть маму або дружину. Ну, ми заїхали в Донецьку область. В один момент комбат построїв, потрібна допомога. Ми погрузилися. І ми з цього села колону, я ще й на своєму бусі мобілізувався. Я до війни, да, займався вантажними перевезеннями, так ми з ними поїхали. У мене в сім'ї два фронтовика, я і бус. <laughs> До речі, вдалося його вивезти, там хлопчина їхав в відпуск, бо там же він без ходової приїхав, можна сказати. Вже тут ремонтували, весь посічений. І ми приїхали під Авдіївку, Бахмутська траса. Ну, кілометрів 10 везли, і потім кілометрів 8 ми йшли пішки. І це, да, це ми два побратимчика, я, Лев і Хан. А так ми втрьох і 3 дня ми були на позиції. 3 дня просто. Я до цих пір, вже пройшло 3 місяці, я от візуально я не можу уявити ту кількість мін, яка в нас летіла. От навіть ввімкнути калькулятор з інтервалом 10-15 хвилин, по 5-10 прильотів, 3 доби цілодобово.
День і ночі.
Цілодобово. З інтервалом 10-15 хвилин. По 5-10 мін. Якщо помножити, це буде просто якась сума на калькуляторі. Не де вон, звідки їх стільки. Я...
Ми вийшли вночі на позицію, лягли і 3 доби. І хтось один постійно стоїть в повний рост в траншеї, дивиться в тепловізор, не дивлячись на те, що осколки. Правда, от нас трьох, ми получилися там як <laughs> мобільна група. За 3 дня ми мусили ще поміняти чотири позиції, де хлопців трьохсотило. От на другий день ми були під мостом, розбитий мост і під брилою моста. Це сама от перша позиція до того села, де були русські. Там був, вони б'ють, от, ну, по мосту били САУ, крупнокаліберні, от, 120 мм. Вони, я так пам'ятаю, ми всі під цим мостом, нас чоловік 15 було. А воно, знаєте, таке враження, що я пекар прийшов на роботу. Там бух, выход! Всі лягли. Бубух. Ну, выход. Бубух. І це весь день і півночі. Отак. Ну, 300 були, от коли між плитами, от по плитах, а снаряд попадав між плитами, вибухав, і, виходить, взривна волна несла в нас бетона, куски асфальта, арматури. Тобто осколочних на другий день, в перший день нас не було, а на другий день з-під моста вже пішли перші 300. Поранених нам треба було в повний рост іти попід посадку. І тобто от ми чуємо, летить. Лягли з усіма, з раненими, ну всі. Взірвалося. І це поки летить другий, то це ми цих 10-15 метрів пробігали вперед. На треті сутки повернулися ми назад вище в лісополосу. У них авіація, от, в них по два самольотика в 4 ранку і в 4 вечора. Це вони от ці касетні і декілька разів вранку фосфорні летіли. Ну ми так вийшло, ну це, мабуть, Бог береже. Бо від касет нас ніхто не пострадав. От авіація сама серйозна така, от, сама проблемна вражеська, сама смертоносна. Но вона, отак, я так пам'ятаю, метр перед нами і метр за нами. Тобто до нас бух, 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 метр перед нами, а потім бух, бух і пішло туди далі. І ми, о, клас, повезло. Ну, в один окоп, да, в один окоп прилетіло прямо, прямо, прямо туди. І там братки ховалися, тут зразу 200. Там є більш комунікабельні люди, є більш скриті люди. Ну, так як, допустимо, це. Ну, там на це ніхто не звертає увагу.
Ну, там, ну, важкий у вас характер, ну та й що? Зараз не до того. Ну, хлопці тут, там десь якась перепалка словесна сталася, наприклад, да, а через 2 хвилини він волоче пораненого його туди. І хто там, яка там перепалка, ви про що? Ну так, прийшлося тільки привикати, що я не знаю, звідки це воно пішло. Братики. Ну, аби ж там побратими, а так то братики, братики. Привіт, братик, привіт, братик. Що там? Прикрий, я йду, братики, я сам. <laughs> Ну, якось, ну так, бо у мене є рідний брат, теж воює, а тут якби різниця між рідним і нерідним вже вона не відчувається. То, ну, там, ну, братики та й братики, та й все. На третій день, в 4 часа ранку, почала працювати авіація. Два, потім знову два, потім ще два. Та ми ховалися, мабуть, ну, в час там по часу тяжко. Дві нижніх позиції, моя була верхня. І танк, виходить, танки б'ють наші нижні, а за танками стоять БТРи і по діагоналі б'ють в нас. А ми не розуміємо, що відбувається, бо ми за лінією горизонта, ми чуємо, але ми не бачимо. І Лев, це вже, ну, ми там стріляли, вже пробували стріляти, хтось пробував. І це десь <clears throat> в годин 10 Лев каже: «Мастер, я подивлюся». Ну, знаєте, от у нас паніка, ми не розуміємо, що відбувається. Ми чуємо вибухи, чуємо стрільбу, якісь крики доносяться. І Лев вилазить на лінію вогню, він спочатку повзком, потім так піднімається, потім вище, потім встає, кричить: «Мастер, наших танк». Ну, а я от доля секунди, оце це, знаєте, чувство цієї безпомощності. Це, мабуть, саме страшне. От ти просто стоїш, ти знаєш, що зараз в цю секунду хлопці рвуться на частини там під танком, а ти не можеш. Ну що? А лишила 110-ка гранатомет. Ну, що, я нічого лучшого не придумав, беру цей гранатомет, вилазю на лінію вогню. Перший пах, вистріл. Не долетіло метрів 50.
Кричу, а я ще не міг його запустити, якийсь шведський, ну, я його перший раз в житті бачив, той гранатомет. Вже Лев кричить, вже: «Мастер, кидай його нахрен, той гранатомет, ховайся». Він мені дає другий німецький «Матадор». Я помню выход ракети, отак я її провів, може, метра 3. А потім вже чую, що мене Льова волоче, що мене волоче по землі. Гаряче так от того кругом. Я навіть не пам'ятаю, а виходить, вже потім мені розказали, що в момент вистріла щось летіло мені у відповідь звідти від кацапів. І мною отак просто кидануло, каже, ну пролетів на метрів 15. Ну, Льова заволочив, перев'язав, і мене бере один боєць виводити на евакуацію. У нас, виходить, ну теж, це ми переходимо дорогу посадку і спускаємося вниз до евакуації. Ну, якщо там був танк, в який я стріляв, то понятно, що там вже евакуації нема, ну це ж ми вже потім поняли. Я так пам'ятаю, я тримаю взаді, побратимчик веде за бронік вдоль посадки донизу. І щоб не наступати на ноги, я взяв чуть-чуть лівіше. Тобто він ближче до це, а я ближче до поля. Ми йдемо на одне око, до перехрестя залишилось метрів 10, бачу, хтось стоїть. О, напевно, наші, напевно, евакуація. Ми підходимо ще ближче, а в них червоні пов'язки. Мене врятувало то, що вони були перемотані. Ми самі себе вели в полон. І в мене такий штупор, я толкаю цього хлопчину. Ось. Ми впали отак під посадку, відповзаємо назад і чую: «Мастер, мастер, мастер». А я розвертаюся, а з цих двох нижніх позицій хлопці, хто вижив, це з 30, там нас 13 чоловік було. Вони перебігли теж дорогу тут і взяли кругову оборону. І я вже до них підповз, і вже вони мені говорять, що це ті танкісти. Ті танкісти, вони покинули танк, бо я кажу: «Прикиньте, хлопці, бахнув по танку, я не знаю, чи попав». <laughs> Вони кажуть: «Попав, це вони вилізли, це вони ось». І хлопці лежать, і ні одного патрона ні в кого нема. Я дивлюся на бронік, а в нас, ну, обично поранені, як уходять, ми знімаємо БК, знімаємо це. А у мене чотири магазини, граната. Ти вовремя прийшов. Боцман у мене сержант з бару хлопчина. То він відступав З цієї позиції, які саме більше досталось, там, де вийшло двоє. Там піхота кацапська підходила. Він вмудрився кинути гранату і вкрасти в них пулемет. Кажу, ну українця, напевно, не перевоспитаєш ніколи. Кажу, як ти поранений, контужений, це він літав з позиції на позицію, танчик ним грав бамбінтон, що вмудрився вкрасти пулемет з повною лентою. Я не знаю, це... Ну, от воно, мабуть, і що він будівельник, ніколи там в армії срочно служив, теж, як я, ну, сержант. От воно от включилось. І, ну вже ми сюди, я вже до них підповз, роздав патрони. Знаєте, що робили кацапи? От до них було метрів 10, я хлопцям роздав патрони, хлопці потихеньку заряджаються, боцман лежить з цим пулеметом. А вони в сумках риються. Вони не пішли зачищати зеленку нас. Вони знали, що, ну, вони от ви на нас наступаєте, от зеленку. Вони настільки нищі, що вони побачили піксельний рюкзак на 45 літрів. Це танкісти, це не піхота і не це люди, які мінімум півроку в учебки вчаться. Причому, що там по-любому один офіцер должен бути в екіпажі, командир танка. Ну. Ты посмотри, що вони кушають. Ти посмотри, хохлы офигели. То поки вони рилися, ми зарядилися, гранатку. Накормили. Накормили. Ну, в них теж, от я... Ладно, ми, знаєте, ми мобілізовані. Ну, хтось служив срочну службу, хтось не служив. А в них же ж там регулярна ця армія, да? І дивіться, ми відстрілялися, і цей Лев і Хан, це з 13 чоловік, вони нас, по суті, виводили. У нас ні одного офіцера не було, і всі були поранені. Цих два хлопчини, цих два героя моїх, це з кулеметного взводу, вели нас 8 кілометрів і вдвох відсікали наступаючу піхоту. Причому відсікали так жорстко, що там, напевно, не одна рота лягла <laughs> кацапська. Наших два мобілізованих хлопчинки по 30 з чимось років. От воно, я до того веду, що отак, напевно, і стають воїнами. От воно просто в них включилося і все. От ми відійшли, відстрілялися. А, кацапи визвали на нас мінометний вогонь, поняли, що нас не взять, бо вони почали нас обходити, ми їх косимо, відступаємо, косимо, відступаємо. Ну, вже все, вже позиції були повністю розбиті. Визивають на нас мінометний вогонь, але поки міна летить, ми відступаємо, вони піднімаються на нашу позицію і самі себе накривають. Це регулярна армія, піхота, вони ж там всі контрактники. Ладно, ми.
Так що в мене тепер два хрещених батьки. <laughs> Вони залишились там. Вони і досі воюють. У мене була відпустка на реабілітацію. Я зробив вид, що я здоровий, і поїхав в часть <laughs> по окончанню. Це мене начмед вернув і прийшов. Добре, що вернув, бо прийшлось робити операцію. Перше бажання було, як сказати правду так дружині і батькам, що я був <laughs> там. Бо я сказав, що ми на ученнях в Западній Україні. І я вже, я пам'ятаю, лежу в Дніпропетровську, телефон вже був 4 дні виключений, він червоний. І дружина: «Що там, як справа, як справа, як справа, де ти, що ти, як справа?» Думаю, є смисл брехати далі чи вже казати правду? Ну, пишу, що, ну, вибач, кохана, брехав, був зараз поранений, не тяжко, все нормально. Це будильник. Відповідь. Я тебе, звісно, дуже люблю, але ти прийдеш, я тебе вб'ю. Якщо 24, там, 25 лютого, 1 березня, 15 березня в когось ще там були сумніви, то мені кажеться, що після Ірпеня, Бучі сумнівів, ну, я взагалі патріот України, я ніколи з неї не виїжджав і не виїду, і працюю, і плачу податки. Ну, я туди пішов за свою сім'ю. У мене дві дочки, і краще мені лягти там, чим прийдуть кацапи сюди. А після Ірпеня і Бучі стало ясно, що там людського ж нема нічого. До цього треба привикнути. Сна раніше 3 ночі нема. Куріння, можна сказати, цілодобове. Перемоги. Ремонт в мене не закінчений вдома. Це проблема. Є дуже багато питань. То, що ми не будемо жити, як раніше, це точно. Будемо жити краще. Всі. Дивіться, от, ну, для мене герої отих два хлопчини, які вивели 13 чоловік. Ціною, власного, можемо сказати, ну, вони живі, здорові, слава Богу. Так як вони тоді ризикували, мабуть, мало хто ризикував.
На сьогоднішній день, от, зараз багато в мене часу, я в соцмережах сидів, ну, якісь мовні питання, якісь розборки, якісь там. Да. Ну, скажіть мені, хлопчинка, який залишив там особисту справу, сім'ю, дом, пішов, мобілізувався. Герой? Герой. Волонтер, який пів фірми, от мене друг, пів фірми вже положив свої, і машини ганяє, і за свій кошт, і дві-три бригади на собі волочить. Герой? Герой. Медсестра, яка приїхав евакуаційний поїзд, привіз більше 200 поранених, і вона з 12 ночі до 7 ранку приймає. Це герой? Герой. Люди в селі, в школі, які у вільний час приходять, сідають, в'яжуть сітки, в'яжуть це. Герої? Герої. Не герої тільки ті, що пересікли кордон. Чоловіки, я маю на увазі, призовного віку. Всі решта герої. І я просто що хочу сказати, ну, в будь-якому, що до війни, що після війни, хтось там за Зеленського, хтось за Порошенка, да, хтось за це. Ну, в кожного своя думка, її треба поважати. Ну, в моменти війни ці питання не є актуальні. Ну, для мене весь народ України герой.
Потім вже буде інша історія. Закінчимо цю війну.
Да. А далі що? Єдине, що от хтось, ну це боти, хтось от, да, піднімає ці питання там в соцмережах. Той втік, той не втік. Ну добре, дивіться, в мене в мами два сина, обоє воюють. Бо я навіть в Фейсбуці таке <laughs> викинув цей пост. В сусідки два сини не воюють. Ну, в сусідки два сина ходять на роботу. Тримають маленьке підприємство, дають робочі міста, платять податки, у вільний час збирають кошти, купляють автомобілі і шкварять коментарі в TikTok. Ну, допустим, да. Мій друг Сережа Сугак, мій одногрупник, ми не бачили з ним 10 років. Тільки тих машин, що знаю я, він за останній місяць загнав більше 20. То, мабуть, тут з нього, бо я розумію негатив в батьків, там, в кого сини загинули, що от він сидить там в кабаку, там, а мій загинув, мій воює. Ну там всіх теж не треба.
Треба комусь і тут. Я до того, що не треба, от там мій воює, твій не воює, там, твій втік. Це ми після війни розберемося, хто воював і хто чим займався. Но герої не тільки ті, що на фронті.
Ну, але це говорите ви, які були там.
Ну так. Да. Ну, така, ви зрозумієте, що там, на нулю, всім абсолютно по барабану, на якій він мові говорить. Абсолютно. 300-го на плечах 8 кілометрів ніс парнишка з Вінницької області, ну він русскоговорящий. І він його доніс 8 кілометрів. То я думаю, мені все одно, да, на якій він мові говорить. Чи пацани, які з 24 лютого не випускали автомат з рук, не виїжджали з нульових позицій. Хто з перших днів там. Ми приїхали там в травні, хтось приїхав в квітні, хтось в червні. І він там русскоговорящий, і повірте мені, що там на це ніхто. Ну, це все. Наскільки воно. Да, це вже просто чиста політика, і я не вважаю, от, хай буде це моя негативна позиція, я не вважаю, що станом на сьогодні треба піднімати мовне питання, треба критикувати там Зеленського, чи там якогось губернатора, чи якогось депутата. Ну, судя по всьому, буду на реабілітації. Помянув хлопців. Випив за здоров'я компоту, бо мені не можна пити. Випив компоту за здоров'я цих, що вижили і воюють далі. Прапор в мене висить вдома. Та якось так. А ми тепер всі інші. Ми тепер всі інші.